Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Нарешті ми про це поговоримо. Піднімемо тему, яку ви постійно обговорюєте в коментарях. Чому не піднімається питання проведення виборів в Україні? Чому ви не кажете, що наша влада нелегітимна, що в нас просрочена Верховна Рада, просрочений президент, все в нас погано? Чому на цьому не наголошуєте? А наша влада, зокрема наш президент Володимир Зеленський, постійно відкидали таку можливість, а саме проведення виборів під час повномасштабної війни. Але днями він заявив, що все ж таки це цілком можливо, але за певних умов. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 96 тисяч. А постійна аудиторія мого YouTube каналу – це щомісяця понад півмільйона українців. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Ви знаєте, днями Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом на полях 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Обговорили багато важливих питань і згодом наш президент дав розгорнуте в інтерв'ю, в якому заявив, що цілком можливо в Україні провести вибори, але для цього потрібні зміни у законодавстві і першочергово забезпечити безпеку виборців, тобто нас з вами.
Навіть якщо ми змінимось, нам потрібна безпека для виборів. Наприклад, ми готові, якщо буде припинення вогню. Навіть якщо складно за Конституцією провести вибори, ми можемо. У мене є, якщо зможемо з партнерами, звісно, з нашого боку, з грошима, з гарантіями безпеки, гарантії безпеки.
Кажуть, будь-яка примха за ваші гроші. Зеленського, я був би задоволений, якби вибори вже були, щоб закінчити з цією темою, тому що ця тема нічого не дає, окрім колотнечі і політичних закликів, плакатів тощо. Тобто він каже, що не тримається за владу і взагалі обіцяв, що піде лише на один президентський строк. Взагалі багато українців не задоволені чим саме? А тим, що президентські вибори, так само як і парламентські, мають проходити раз на 5 років. Відповідно, якщо у 2019 році пройшли вибори президента, то навесні 24-го мали б відбутися нові вибори. Відповідно, парламентські вибори мали б відбутися восени також минулого року, але їх під час дії воєнного стану заборонено проводити. Відповідно, ситуація поки що на паузі. І наразі виборчий процес як такий, він призупинений. Хоча дуже багато хто не задоволений. Дуже багато я не бачила особисто коментарів, що в нас просрочена влада, в нас все погано, в нас нелегітимний депутати, парламент, президент нелегітимний. А мені цікаво одне, не будемо захищати тих чи інших представників влади чи нашу верхівку влади. Просто цікаво, а нелегітимність президентів Сусідніх країн, ворожих до нас, тієї ж Білорусі, тієї ж Росії, тобто нікого особливо не хвилює, там все нормально. А в нас нелегітимно під час війни чому не проводять вибори? Люди дещо не розуміють, от хто зараз піде на вибори, давайте подумаємо. А підуть лише люди старшого віку, і це буде не такий великий відсоток населення. Чоловіки не підуть, тому що боятимуться представників ТЦК, відповідно, на виборчих дільницях, а жінки, багато з них хто виїхав, багато хто просто не піде, тому що проігнорує. Днями колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив та прямо і сказав, що на вибори підуть хто? Пенсіонери, люди старшого віку, яким наобіцяють зараз, що не будуть піднімати пенсійний вік, пообіцяють зараз підвищення пенсії, підвищення заробітних плат, тобто наобіцяють з три короба, як завжди, люди проголосують, але не факт, що взагалі хоч щось, хоч десь, хоч якось зміниться у позитивну сторону. Але давайте поговоримо про юридичний бік питання. Взагалі, чи можливо, в принципі, провести вибори під час війни, під час повномасштабної війни, і чи знає історія такі випадки? Звичайно, знає і проводилися. Саме юристи. Є заборона, дійсно, пряма заборона проводити будь-які вибори, зокрема президента, під час дії воєнного стану. Але основний закон – це Конституція, і саме вона має вищу юридичну силу, визначає основні засади. І Конституція не забороняє проводити вибори навіть під час повномасштабної війни, але залишається внести зміни до закону, тому що Конституція говорить, що вибори в Україні проводяться відповідно до закону. Тобто прямої заборони як такої немає. З'явилася новина, що наші можновладці знайомляться з досвідом проведення виборів за кордоном, тому що час спливає, повномасштабна війна може затягнутися ще на роки. Звичайно, ми цього не хочемо, але це цілком може бути. А ось питання легітимності влади залишається тоді відкритим, тому що дуже багато українців не задоволені тією ситуацією, яка склалась нас станом на зараз. А що каже взагалі міжнародний досвід? А в Ізраїлі, в Хорватії та навіть в Україні під час вже була антитерористична операція, в нас проводилися вибори. Тобто під час війни в цілому можна провести вибори, якщо забезпечити безпеку виборців. Відповідно, якщо влада захоче, то цілком можна все зробити для того, щоб провести вибори і дійсно почути волевиявлення народу. Так ось у Верховній Раді заявили, що працюють над зміною законодавства. Безпосередньо спікер парламенту Руслан Стефанчук зробив відповідну заяву. Цитую його: «Ми напрацьовуємо законопроєкт, адже для проведення наступних виборів необхідний новий спеціальний документ, який регулюватиме так звані повоєнні вибори. Ми готуємо різні базові сценарії для того, щоб люди могли реалізувати своє право на вибір, і це повинно бути в Україні. Я переконаний, що ми знайдемо правильний законодавчий компроміс, але каже, що після війни, не під час дії воєнного стану.
Заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик заявив, що першочергово після закінчення дії воєнного стану обиратимуть саме народних депутатів нашої дорогої Верховної Ради.
Які вибори будуть першими?
Першим будуть вибори народних депутатів України. Це випливає з Конституції Виборчого кодексу.
А взагалі є момент того, що вибори можна провести онлайн виключно? Чи правильно я розумію, що це буквально неможливо, це порушення буквально усього?
Ні, це в умовах України і її, скажімо, організаційного простору для проведення виборів на сьогоднішній день неможливо. Жодна країна, яка має розмір інфраструктури, який можна співставити з Україною, в повному обсязі цифрових виборів не проводять.
До речі, у травні відбулося опитування українців, згідно з яким виявилося, що якби вибори проводилися цьогоріч, тобто у 2025 році, то їх би виграли Зеленський, Залужний та Буданов. Як вам такий розподіл сил? І дуже цікаво, чи дійсно будуть якісь кроки на шляху до проведення виборів в Україні, тому що дуже багато хто дійсно хоче бачити зміну політичної влади, політичних сил і нові обличчя, тому що скільки виборів у нас не проводяться, ми бачимо просто зміну декорацій, ми бачимо перейменування політичних сил, політичних партій, політичних фракцій. Приходять до влади одні і ті ж. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Чи ви очікуєте на вибори, чи ви вірите в те, що вибори щось змінять на краще. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про них повідомлю. Ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе!